При переїзді в іншу країну життя нібито починається з нового листа. Немає звичного кола спілкування, рутини, соціуму, що тебе оточує, мови, яка здається звичною. Поняття самотності і її відчуття нібито посилюються в більшість разів, а ми всі люди, соціальні істоти, і людині потрібна інша людина. В такі моменти, звісно, хочеться закритись, намагатись вирішити всі ті питання, через які проходиш самостійно, але це найгірше, що можна зробити. Мене звати Бусарєва Марія, я практикуючий соціальний психолог, і в цьому відео буду ділитись інформацією про те, як заводити друзів в іншій країні на прикладі Німеччини. Чому взагалі друзі важливі з точки зору психології? Соціальна підтримка – це наш так званий буфер. Ми можемо розряджатись завдяки іншим людям, відчуваючи надмірну напругу, розповідаючи їм історії про своє життя і також чуючи рекомендації чи поради відносно того, як вони проходили через схожі речі. Це так званий буфер від стресу. Через спілкування ми можемо також регулювати свої емоції і також отримувати гарний настрій від людей, які чимось щиро діляться якимись своїми хобі чи захопленнями. Завдяки спілкуванню ми можемо краще зрозуміти себе, свої потреби, бажання. І, звісно, в довготривалій перспективі відсутність соціальних зв'язків призводить до тривожності, депресії, апатії тощо. Дружба – це не наша розкіш, це базова психологічна потреба, без якої повноцінне життя неможливо. Це наш ресурс. Як знайти друзів, перебуваючи за кордоном? Звісно, що одне джерело, яке надає найбільше друзів і людей, які проходять через те ж саме, що і ти, це люди з мовних курсів. Часто там бувають, якщо це не спеціально організовані групи, люди з різних країн, які, напевно, не розмовляють тією ж мовою країни, в якій ти перебуваєш, але можуть розмовляти англійською. Звісно, що тут перевагу мають ті, хто мають знання з декількох мов, або ж принаймні можуть ними спілкуватись. З саме такого маленького навчання, яке може тривати місяць або до трьох, можна знайти собі перші такі опорні точки спілкування. Наступна частина – це Фейсбук-групи українців, наприклад, українці в Німеччині, українці в Гамбурзі, українці в Берліні, українці в Мюнхені. Певно, що є декілька груп навіть в Польщі, там в Португалії тощо. Багато груп, в яких саме створюється осередок такий, де діляться люди інформацією. Також там можна робити пости знайомства, запрошувати людей, зустрічатись групками, спілкуватись, обмінюватись своїм досвідом або ж якимось хобі. Також є групи англійською мовою, створені для тих, хто приїжджає по обміну. Так, звісно, вони таргетують більше групу від двадцяти до тридцяти років, молодь, аніж групу понад сорок років. Проте це теж така можливість познайомитись з кимось. Є група, в якій я знайшла собі подругу, в якій Дівчата, які переїздять з різних країн світу або ж з різних міст Німеччини. Там ми познайомились завдяки моєму активному прояву, тому що я можу займатися фотографією. Я запропонувала дівчатам, які зберуться, зробити фотосет. В мене була перша зустріч, яка нічим хорошим не закінчилась. Ми не продовжили спілкуватись з дівчинкою, проте друга зустріч обернулась для мене і для неї позитивно. Ми продовжуємо наше спілкування і далі. Мені відчувалась наша зустріч як з людиною, яку я знаю впродовж свого життя. Тому закликаю вас робити пости в різноманітних групах, розказувати про те, ким ви є, чим ви займаєтесь, що ви можете дати цій людині. І також можна говорити про те, чого б ви очікували, чого б вам хотілося, зустрічатись, проводити часом раз, часом раз, проводити, <laughs> проводити часом раз, раз, два, раз, два, три. Проводити разом час, обмінюватись досвідом, створювати якийсь новий досвід. Також є Bumble, сайт для знайомств, проте це не тільки сайт для знайомств романтичних, але й дружніх. Там є профілі, з якими ти можеш свайпати, вибирати, людина тобі подобається чи ні за описом чи зовнішністю. Скажу чесно і відверто, в мене це не спрацювало, я декілька разів намагалась знову запустити Bumble Дружба. Чомусь вибір жінок через такі платформи для дружби в мене не виходить. Але є люди, в яких це виходило, вони зустрічались, також знаходили якісь спільні інтереси. Якщо не заводили собі суперглибокі знайомства, то заводили собі знайомства, з якими можна було провести там день чи два, зустрітись ввечері, прогулятись. Тому теж така можливість є. Коворкінги. Якщо ви працюєте віддалено, то є така змога зареєструватись в коворкінг, зробити пробний день. Там часто є чати, в яких можна знайомитись з іншими людьми, або просто поговорити з тим, з ким можна попрацювати в той чи інший день. Як варіант, можна знайти мафію в твоєму місті, приходити туди на декілька ігор і подивитись, які взагалі люди збираються, познайомитись там з кимось і продовжити своє спілкування. Доволі часто збираються різні групки людей, і можна для себе знайти щось цікаве. Також є таке джерело знайомств, як соціальні танці, це сальса або бачата. В багатьох містах світу організовуються танці організаторами, і там можна знайомитись з великою кількістю людей. І це таке об'єднання по інтересам, так і можна потім зустрічатись, також говорити один з одним тощо. Я особисто люблю проводити експерименти, це не заклик до дії, проте є такий івент, який називається «Швидкі побачення», speed dating. Звісно, тут знову-таки щось впирається в знання мови, так, є Такий міф, що багато людей знають англійську мову. Для німців це неправда, все ж таки мову знати треба і на якомусь рівні. І що відбувається на цьому спіддейтингу, ти знайомишся з різними людьми, з різними там чоловіками або жінками за своїми інтересами. І водночас ти можеш і познайомитись з прикольними людьми, які приходять туди також провести цей експеримент і подивитись взагалі, що відбувається на таких заходах. Так само я познайомилася ще з однією дівчинкою, яка мені дуже імпонує своїм вайбом. І що важливо знати про ось ці такі дружні зв'язки, так? Треба проактивно проявляти себе, особливо в дорослому віці. Нам з дитинства здається, що в дитинстві будувати дружбу дуже легко, але давайте згадаємо, це такий майданчик, на якому є пісочок, в якому ти підходиш, бачиш прикольну людину і кажеш їй: слухай, давай дружити. Через п'ять хвилин ви приходите до батьків і кажете: ми тепер найкращі друзі. І просто людина тобі сподобалась, ти кажеш їй: слухай, ти класний, давай щось робити разом, грати і так далі. І так само дружба і починається. І звісно, що доволі часто хтось один виступає ініціатором цієї дружби. Так? Навряд чи буває таке, що дві людини одночасно вигукують в дитячому віці: давай дружити разом, хтось перший говорить. І треба брати на себе цю можливість виходити і говорити людям, що вони тобі цікаві. Якщо людина тобі скаже ні, та боже, хай йде. Знайдеться той друг чи та подруга, які будуть тобі відгукатись набагато більше, ніж та людина, яка захотіла піти. Звісно, є і такий психологічний акцент, що після переїзду нікого не хочеться бачити. І здається, що і сил немає, і краще лишитись вдома, але ізоляція тільки посилює відчуття самотності. Я сама дуже добре знаю, що кожен раз, коли є ось цей момент, що треба будувати ці нові соціальні зв'язки, нібито треба робити з собою надзусилля, аби піти на ту зустріч, особливо з віком, коли вже немає такого більш емоційно зарядженого варіанту соціальної батарейки, хочеться більше проводити час самостійно на самоті. Проте, кожен раз, змушуючи себе йти на ці зустрічі, я отримую величезне задоволення, знайомлячись з кимось або ж просто отримуючи досвід в свою скарбничку життя. Отже, друзі, це не просто компанія, а фундамент для нашого психологічного здоров'я. Знаходьте людей, які проходять через те саме, що і проходите ви, через адаптацію, еміграцію, різні процеси, пошук себе, кар'єру, пошук тих самих романтичних стосунків, в яких ви можете один одного підтримати. І завдяки цьому можна відчути щирий зв'язок з іншими людьми і відчути певне полегшення, розуміючи, що ти не одна така, яка проходить через всі ці складні моменти. Ділись в коментарях, що тобі вдалося зробити, як вдалося знайти друзів, або ж що в тебе не спрацювало, будемо обговорювати. Підписуйся на мій канал, аби отримати більше інформації в майбутньому. На зв'язку!